Я дружина військового зниклого безвісти Володимира від сто двадцять п'ятої бригади, був прикомандирований до сто десятої в Донецькій області, Рівнополі, безвісти зникли. І я сьогодні вийшла на акцію. Може, якраз поверну з полону, може, щось вийдуть до нас, скажуть наше місто, керівники.
Я приходжу сюди своїм сином, бо я не маю з ким його залишити, ну і плюс хай він бачить контекст того всього.
Реалії.
І реалії, так, так, так. Мене це стосується, ця війна стосується всіх. І особливо підтримати е, сім'ї, які мають таку біду, що їхні діти, чоловіки, брати в полоні. І плюс зробити розголос для тих, які не бачать, що, що коїться у нас.
Стою за буковинців, моїх земляків, чоловіків моїх подруг.
Угу. Чому варто приходити на ці акції всім?
Тому що про полонених треба кричати. Полоненим треба звільнення, їм треба додому. Вони в катастрофічному стані, у них величезна втрата ваги, їм треба додому.
Мене звати Таня, я сьогодні тут, тому що зник безвісті мій рідний брат молодший.
В якій бригаді він служив?
шістдесят сьома бригада, двадцять сьомий батальйон.
Коли він зник безвісти?
вісімнадцятого серпня двадцять четвертого року. Не бачили ні живим, ні мертвим. Свідки говорять одне, командири говорять інше. Тому і взагалі перестали виходити на зв'язок.
Що скажете іншим, щоб приходили? Як на...
Щоб виходили, щоб говорили, це голос на наших рідних. Якщо не будемо говорити, вони нічого робити не будуть. І так ніхто нічого не хоче робити.